Вітаю на моєму каналі! Сьогодні на вечерю готую запечену рибку. Інгредієнтів мінімум, а страва виходить дуже смачною. Отож, нам знадобляться риба, у мене сьогодні дорадо, а взагалі можна взяти будь-яку схожу за розміром. Зі спецій використовую лише сіль та перець. Також потрібні сік лимона, кріп, ріпчаста цибуля, плавлені сирки та рослинна олія. Попередньо очищену та помиту рибу солимо за смаком з обох боків та всередині і залишаємо в прохолодному місці мінімум на 5 годин. Для начинки подрібнюємо кріп, ріпчасту цибулю та натираємо сирки. Всі інгредієнти об'єднуємо та перемішуємо, ділимо на дві частини і формуємо у вигляді ковбасок. Рибу розміщуємо на фольгу, змащену олією. Перчимо за смаком і злегка збризгуємо лимонним соком та вкладаємо начинку. І ставимо запікатись на 50 хвилин при температурі 170 градусів. Час пролетів швидко. Ось така краса у нас вийшла. Раджу обов'язково спробувати цей рецепт. Впевнена, він теж стане вашим улюбленим. Детальні пропорції в кінці відео. А поки підписуйтесь на мій канал, буду також рада вашим вподобайкам. До зустрічі!